Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо робити інтернет дванадцять вольт. Для цього нам знадобиться два діоди. Я ось взяв нашу плату від комп'ютера. Та зараз буду відпаювати на всі самі діоди. Діоди у нас будуть слугувати як захист від переполюсовки. Відпаяли один діод. Ось він. Відпаюємо інший діод, другий. Ось він. Далі перевіряємо наші діоди транзистор-тестером, якщо є. Якщо немає, перевіряємо їх мультиметром. Мультиметром можна перевірити їх навіть на, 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 на нашій напрузі. Як бачимо, по нулях напруга у нас. Перевертаємо наш діод навпаки. І наш діод пропускає через себе напругу і дає нам дванадцять вольт. Чудово. Наш діод повністю працюючий. Тепер взяли нашу лампу світлодіодну і перевіряємо. Вона у нас працює. Тепер беремо діод і перевіряємо її через діод. Працює. Ось так працює. Зараз беру інший діод і його перевіряємо. Бачимо, не працює. Нам потрібно перевернути наш діод. І ось вона у нас працює. Все чудово. Далі беремо нашу плату ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість. Це понижаючий перетворювач напруги. Ось так. Розпакуємо її, витягуємо. І далі у нас тут є out це вихід, а in це вхід. Ось бачимо, out це вихід, а in це вхід. Сюди підключаємо наш сам роутер, а сюди дванадцять вольт напруги. Але перед тим нам потрібно виставити дев'ять вольт на нашому перетворювачі напруги. Далі беремо два проводка. У мене буде, в моєму випадку червоний це буде в мене плюс, а білий мінус. Так захотів власник. Тепер нам потрібно in плюс. Це в нас означає те, що потрібно припаяти плюс нашого акумулятора. Ось бачимо in мінус, in плюс. Сюди припаюється наш сам акумулятор.
Зачищаю наші дроти та підключаю їх уже до нашого блока живлення. Також бачимо, що я підпаяв через діода плюс до нашої плати. Підключаю до нашого блока живлення, додаю напруги на нашому блоку живлення. І ось ми бачимо, що у нас засвітився світлодіод. Це означає те, що ми все зробили вірно. Далі нам потрібно виставити в нашому блоку живлення дванадцять вольт. Ось я пере, переплюсував і, як бачимо, наша плата не, зап-, не працює. Зараз я вімкну правильно, і наша плата буде запрацювати повинна. Так і є, вона у нас запрацювала. Наш діод повністю працює. Далі під'єднуємо наші дроти до блока живлення та виставляємо на ньому дванадцять вольт. Ну ось, друзі, ми вже виставили наших дванадцять вольтів з вами. Зроблю так, щоб було до тринадцяти вольт. Ну а тепер на вході ми виставили, тепер виставляємо на виході. На виході, як бачимо, у нас одинадцять вольт, це дуже забагато. Щоб виставити, потрібно взяти маленьку тонку отвертку і нею крутити на сам резистор. Крутимо його в ліву сторону. Як бачимо, напруга у нас починає падати. Тепер зменшуємо наші оберти і потихеньку крутимо на сам резистор. Я, напевне, виставлю дев'ять і дванадцять вольтів, щоб був якийсь запас. Ось і все. Виставили. На вхід, на, на вході, як бачимо, по нулях, тому що я вже тільки зробив переплюсовку. Тепер зробив, підключаю все, під'єдную правильно. І все вже у нас вже зараз працює. Захист, захист від переплюсовки у нас працює. І вже перевіряємо, у нас приходить дванадцять і сорок вольт. На виході дев'ять і дванадцять вольтів. Чудово. Так і повинно бути.
Далі беремо наш блок живлення, який мені дали, і дивимось його і відрізаємо провід. Бачу, що тут написано в центрі плюс, а збоку мінус. Також зачищаємо дроти від нього і перевіряємо, що плюс у нас дійсно є у центрі нашого стекера. Так і є, все чудово. Далі можемо працювати. Далі беру, підпаяв уже наші дроти до out плюс та мінус до нашого стекера і вмикаю його. Зараз будемо міряти на нашому стекері, скільки напруги і чи правильно вона приходить, як бачимо, плюс по центру дев'ять і десять вольтів. Чудово, все працює. Так, це вже можна в сторону вбирати. Зараз я вам його покажу поближче, правда. Ось так я це все діло підпаяв, як бачимо. Далі беру інший блок живлення і також ньому відрізаю на сам провід. Це вже у нас буде йти до нашого, так скажімо, клієнта. Ось так. Він, клієнт у нас живиться від дванадцяти вольтів. Тому я відрізаю тут один дріт та підпаяю сюди нашого діода, щоб була, був захист від переплюсовки. А те, що ми з вами робили попередньо, то ми робили до нашого роутера. Він у нас дев'ятивольтовий. Як бачимо, в нього плюс боковий. Потрібно змінити нам полярність, щоб був плюс у нас внутрі, а не, а не збоку. Ось я вже підпаяв на сам діод, як бачимо, тут припаяв його навпаки, тому що його підпаяв до мінуса, щоб у нас був захист від переплюсовки. Як бачимо, все у нас працює. Напруга приходить. Ось я вже зменшив її до дванадцяти вольтів. Перевіряємо її на нашому світильнику, працює, переплюсовуємо, і воно у нас не працює. Все чудово.